Вночі противник атакував Україну 78 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Станом на 8:30 підтверджено збиття 42 ударних БПЛА типу «Шахед» на півночі, сході і в центрі країни. 22 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Дніпропетровщина, Київщина та Запоріжжя.
Сьогодні Кривий Ріг у жалобі за загиблими через ракетну атаку на місто, яку ворог вчинив 2 квітня. Тоді, нагадаємо, загинули четверо людей. За інформацією голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, росіяни вдарили балістикою.
Армія РФ вбила цієї доби одного жителя Донеччини. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, також поранені дві людини у Мирнограді і троє цивільних у Костянтинівці.